Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це SSD фірми Apacer M.2 форм-фактору 2280 з підключенням PCIe 3 X4. Він поставляється ось у такій упаковці. Тут ви можете побачити його вже навіть через його кейс. Тут знову ж таки його маркування повне. Зараз давайте його відкриємо, подивимось на нього вживу, та я вам покажу тести. Ось такий пластиковий кейс іде. Відкриваємо його. І от сам накопичувач. Він іде з наліпкою, тому обов'язково наліпку зберігайте. Якщо ви її знімете, ви можете втратити гарантію. Тому наліпку зберігайте, якщо у вас є радіатор, він іде повністю на цю наліпку. З цього боку є два чіпи. Зараз ви побачите його швидкості та зрозумієте, на що він здатен. Він куплявся в ноутбук як другий накопичувач, тому буде працювати в ноутбуці. Він працює без охолодження, він дуже сильно нагріється, тому його вистачає на 512 ГБ. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.